Уважно.
Я вислухала вас, тепер дослухайте
Уважно слухайте.
Є чоловік ваш?
мене.
Чоловік тут є?
Ні, нема
Ну, Позвіть чоловіка, може з чоловіком
Успокойся.
мого чоловіка.
можна поговорити. Ми з вами нема про що говорити.
Я приїхала мама, я ж
Добре.
Не махай руками, не кричи.
почекайте.
Ну, Алік, все, йди.
Дити, дитина раненько проснулася, приї...
Це футбол, це не теніс, це не якась ця, що людина собі приїхала, забаганка, я хочу, я хочу собі забити гол.
Зрозумійте. Він не людина, в першу чергу він дитина.
Якщо він грає в футбол в
Так розберіться з ним, воспитуйте,
Я
команді.
виховуйте.
розібралася.
Виховуйте його
Я
Дивіться,
так.
розібралася.
якщо ваша дитина,
Це були особисті мотиви.
то хай сидить вдома і по особистим мотивам не лізе в футбол.
Добре, то треба було попередити дитину, щоб він не їхав у суботу вранці,
Все. Не треба нікого попереджати. Все, до побачення.
Треба виховати дитину, щоб він не вчиняв подлі поступки.
щоб він не їхав. То ви вирішили, бляха, виховати його.
Ясно?
Ви!
Да, да, я, да,
Ви! Ви мужлан!
Та не кричіть до
я,
Ви ви!
жінки, ви що?
я,
Ви вирішили.
я вирішив.
Та він чого кричить?
Ви вирішили виховати мою дитину?
Якщо ви не
Чи я
Яке ви, яке ви,
виховуєте, тренер не виховує,
Іди сюди!
яке ви право
ми
Іди сюди!
маєте?
прийняли всі своє рішення.
Яке ви маєте право виховувати мою
Зрозуміло?
Давай, пацани, заходимо, заходимо в роздівалку.
дитину? Ви можете йому зробити зауваження, ви можете, ви можете зробити зауваження тренеру, но ні в якому разі ви не
Я поступив по-спортивному. Ви зрозуміли?
Бондар, давай, давай, давай.
мали право принизити моє дитя таким наглим образом.
Марк, давай, давай, всі, всі.
Викликати його зранку сюди, щоб дитя приїхало кусок дороги.
Та все, забери дитину вдома і ви- виховуйте. Не треба сюди їздити. Якщо він грає в футбол, навчіть грати в футбол. Якщо ви не розбираєтесь в футболі, то не лізьте.
Тобто він, подождіть, він, він ляпущив
Не треба розказувати людям, які
Кричить, блядь, тут
по
20 років в футбол грали, як
кулаками з нею скаче.
він скосив по ногах дитя, він обізвав тренера, він обізвав суддю.
робити. Ви, я вам пояснив. Я вам.
Поясніть, де були якісь причини в його непрофесійних діях як гравця
Не кричіть. Я вам пояснив, я вам пояснив, чому.
Іди сюди.
в 11 років.
Я вам пояснив, ви почули мене?
Іди сюди.
За таке дискваліфікують на пожиттєво. І якщо я, якщо я задам якщо, ну я от одного не розумію.
Дорослі в футболі, я права бачила, я підняла всі. Мужчина до мене ось.
Якщо я вам за- якщо я вам задам
Зараз я повис.